Мир вам усім! Вітаю вас в нашому Господі Ісусі Христі. Хочу поділитися з вами таким теж откровенням, такими роздумами, в яких я вже перебуваю, можливо, неділю, може тиждень, може два. Я не, не звертала на увагу наскільки, але я вже колись трошки це, цю тему, якби торкалася цієї теми, але сьогодні мені знову і знову хочеться на це наголосити, бо сьогодні рано я проснулася з словами, які Дух Святий поклав мені на серце, і запитав він мене таке. Запитав мене, як ти думаєш, чи хто вистоїть в перемозі, той, хто знає всі плани сатани, диявола, ворога, чи той, хто е, каже, що його не існує, чи той, хто каже, що Ісус уже переміг. Зараз я вам поясню, дорогі, я вам поясню, бо я теж така сама, яка думала, дивіться, ми всі вільні, вільні послухати і вільні порозмишляти над Писанням. У нас є місця, які ми можемо звірити і над ними пороздумовувати. Знаєте, дуже добре роздумовувати, бо іноді ті твердині, на яких ми стояли, думаючи, що це правильно, а це неправильно, вони, Бог їх просто як горішки щолк, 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 щоб ми зрозуміли істину. Знаєте, я сьогодні подумала, що таке істина? Істина – це те, що не брехня. Понімаєте? Істина – це, це правда, це те, що не брехня. Коли ми це розуміємо, ми бачимо дійсно, як правда звільняє нас від неправди. Так ось, ви знаєте, перший час, коли я, вкусивши благодать, я зрозуміла, що на хресті звершилось. І ви знаєте, я взяла це, що звершилось, і я взяла, що так, воно звершилось і в духі, і в душе, і в тілі. Так як написано, сохрані дух, душу і тіло в целосності, да? В єдинстві, в целосності, в перемозі можна це назвати. І я трималася цієї, так якби, думки. Але ви знаєте, з кожним днем, знаходячи все більше і більше місць, які, ну, не то щоби, а міняли мою думку. Я собі так подумала, я думаю, Боже, стоп, ладно, чому тоді Господь Ісус сказав, що я бачив сатану, що він як молнія був скинений з неба? Я собі так подумала і думаю, вау! Тобто Ісус говорить, що на хресті ворог, він був залишений своєї влади, сатана, да? Давайте я трошки вам нагадаю, що він був херувимом, херувимом, який був поставлений на владу держави смерті. Тобто, давайте так, він, херувими, вони завжди знаходилися біля Бога, бо так і написано. І я знаю, що цей херувим, він охраняв заповіт, бо так написано в Ісая, ковчег охраняв. Ковчег – це Слово Боже, це Боже Слово, а саме Слово Боже, воно не нарушається. Слово Боже – це закон, ним тримається вся вселенна, невидимий і невидимий світ. Бо Бог є сам це Слово.
І от дивіться, зверніть увагу, що він, оберігаючи Слово Боже, він його знав прекрасно. І ось що написано, ти знав цей закон, ти знав правду, но не, сто... не устояв у правді. Ось чому й написано, що йому не прощено, бо тому що він знав правду, но він рішив піти проти правди. А ми були обольщені, не знаючи правди. В тому питанні, знаєте, коли от не раз кажуть, коли дитину совращають, да? Дитина не винна, бо вона не знала. Дитина, от ми, не вкусивши ще від дерева познання добра і зла, ми не мали розрізнення, бо це говорить Слово Боже. Слово Боже каже, що ми не сведущ, пам'ятаєте, як Павло каже в євреям, до євреїв, не сведущ в цьому, ще так, як питається молочком, а не твердою піщею, бо тверду піщу вже їсть той, хто він уміє розлічити ліву від правої і розлічити зло від добра. Так от, він, будучи охороняючи херувімом, він знав, але він не устояв. Понімаєте? А ми, так як ще були е, младенцями, мали ще зростати, і він ходив поміж Едему, я трошки повторюся ту ж тему, що я раніше говорила, він ходив по Едему, бо Бог йому дав владу оберігати це дерево, да? Познання добра і зла. Но він це не зробив, а ще й підтолкнув тих, кого любив Бог, тих, за кого Бог, давай так скажемо, ну я певна, я навіть більше, чим певна, що диявол, він не все знає, бо є місце, де про це сказано, що Бог уже запечатав це своє чадо, своїх дітей, своїм сином первенцем, запечатав ще до создання міра. Представляєте, яка його любов? До створення світу він уже нас запечатав своєю кров'ю. Був пролитий агнець, був пролитий Бог, сам Бог в подобі агнця. Ось чого не раз я розмірковувала про Авеля і Каїна, я понімала, чому жертва Авеля догодила. Бо він був, приходив перед лице Боже із розумінням жертви. Із розумінням жертви. Жертви – це як жертви. Коротше, він приходив жертвою божественною. Понімаєте? От Богу ми можемо доходити тільки виконанням е, його м, закону. Так написано. Ось, але давайте далі. Я не про це, щоб не відклонятися. За що я хочу сказати? Так от, коли я розмірковувала, що на хресті вже все звершилося, ну, і, і на небі, і як і на землі, я просто опустила руки і почала жити і думати, так, диявола не існує, вже все звершено, Ісус вже переміг, переміг смерть, переміг диявола. І ви знаєте, це правда. Але подумайте, дивіться, щоб поняти правду, іноді треба не добавити, не відняти.
Так ось, коли я так думала, я опустила руки. Але коли ми читаємо багато місць Писання, ми бачимо, що Ісус сказав до учнів, що Він був скинений з неба. Ще спомніть таке одне місце, щоб ви все зрозуміли, щоб все до кучки зібрати. Коли Даниїл молився в старому заповіті, коли він просив у Бога за Ізраїль, що сталося? Сам Михаїл, ангел, на небі, написано, воював проти сатани. Угу. Чому на небі? Бо він ще був не скинений. Він ще не був скинений з свого. Ось чого він перед лице Боже, коли сини збиралися, він приходив перед лице Боже. Він приходив, бо він мав владу. Не міг він просто прийти перед лице Боже, вибачте, як біс. Ні, він мав владу, він приходив ще як херовим. Він ще не був, хоч уже, е, він уже був сатаною, противником. Він воспротивився, нарушив Слово Боже. Але він не був ні спровергнут. А чому? Тому що я вам казала, Бог своє слово просто так не відміняє. Боже слово дай амінь. І Бог не може сказати, все, я передумав, я печатку беру назад. Це би не був цар. Цар, коли запечатує, ту печатку вже не можна. Спомнить, як Даніїла кидали в, в левячий ров. Цар як поклав печатку, все, він шкодував, він плакав, він цілу ніч чекав, чи Бог Даниїла спасе його. Але печатка вже діяла, отак точно, ще намного більше, божественна печатка, яка запечатана Духом Божим, Слово, закон. Так ось, що ми маємо з вами зрозуміти? Коли читаєш все Писання, просто, знаєте, мурашки слави Божої йдуть по тілі, коли ми починаємо розуміти цю істину. Яку істину? Що ворог скинений з небес, поднебесье, ще написано в Откровеннях: горе, горе, живущим на земле. Ибо к вам в лютой ярости сошел сатана на малое время. І каже, радуйтеся ті, що посаджені на небесах, веселіться. А чому? Що таке посаджені? Нас посаджені, це Господь нас вернув во владичество, то, яке ми й були. Це і є соєдинив небесне і земне. Він скинений, він вже не має права. Понимаєте? Він клеветник, він клевеще, да, він рикаючий лев, но він не спровергнут, він не має. Ви розумієте, як інтересно? Зато ми тепер маємо владу. Ну, до чого я веду? Можливо, це я нічого нового і не сказала. Але я хочу вам сказати, якщо ми будемо думати, що його вже нема, і що він то... Ви знаєте, скільки було мужей сильних Божих, які просто не спровергали всякі задуми сатани. Ми ж тіло Христа, ми сіль, ми світло. Для чого ми на цій землі? Даби руйнувати діла диявола. Чому ми народ Божий? Даби руйнувати діла диявола. Ми реально, як я недавно слухала одного пастора, і він сказав, ми як Титанік, який йдемо на дно, коли ми маємо бути цим кораблем, збройносцем, цей, що вооружений по всіх парах, позаді, спереді, з усіх боків.
Ми прийшли на цю землю не просто так. Ми виконуємо функцію, ми спів, спів, ці, співроботники з ним. І це дуже важливо розуміти. Ось чого. Ви знаєте, чому те все, що звершилося в духовній сфері, от чому написано, читайте Петра, каже, ми вже благословлені всім духовним благословенням. Це про що, про що це говорить? Що зараз на землі ми ходимо вірою Сина Божого. Ми ходимо законом Духа житті, це тобто вірою. Вірою умерших, ем, жони піднімали мужей. Вірою зробили то, вірою то, вірою то. Віра – це те, що бере з невидимого. Чи звершив Ісус Христос на хресті і сказав, свершилось, звершилось в духовному мірі. Многі кажуть, та не може бути, Бог прийшов на землю, щоб і на землі це зробити. Так, і він посіявся і сказав, краще для вас, щоб я пішов, даби я, як в тілі в моєму народі, создам церкву, яку врата ада не одоліють. Питання. Якщо вже сатани немає, якщо вже все на землі звершено, для чого йому создавати народ, собирати такий народ, який противостане, який наступить на голову дияволу? Для чого? Бо то, що зв'язано на землі, буде зв'язано на небі. Бо то, що він відібрав начальствуючих ем, владу і поверх його посміховиську, позору, так написано. Але він, це теж треба зрозуміти, віддав нам, давайте так скажемо, цю власть і вибір, що як було в битіє нарушене його слово, оце де ми обольстилися слову, так у новому заповіті, де він вже заключив з нами заповіт Духом Божим і лишив його як залог, щоб ми мали цей свободний вибір. Чому? Вірою. Він каже, прийду ли, найду ли я віру на землі. Вірою ми підемо або за одним, або за іншим. Вірою, або ми будемо на стороні. Він, Ісус сказав, хто зі мною не розточає, той не собирає, той розточає. З ким ти сьогодні? Знаєте, як багато ворог, між даже пасторів, між мужей Божих, позв'язував їх обманом, написано, обольстив. Даже, каже, серед ізбраних будуть обольщені. Чим? Тим, що вони склали оружие. Вони склали, вони роззброїлися, вони роздіті. В якому плані? Саме, подумайте, слово «зодягнутися» говорить про те, що ми не зодягнулися один раз. Ми зодягаємося щодня. І про це говорить апостол Павло. Зодягнутися, так як ти рано встаєш, ти зодягаєшся. Так і ми, ми зодягаємося во Христа, ми зодягаємося в оружие Боже, ми противостоїмо. І там чітко написано, чуєте, чітко там написано, що м- там сказано, даби, каже, ви устояли, і даби ви не могли, і там ще є таке місце класне, то, ну, де каже, Да, щоб ви типа змогли устояти під час цієї брані. Тобто на землі зараз происходить війна, дорогі мої. Происходить війна. Війна проти чого? Проти тіла Ісуса Христа. Там же і написано, Ісус Христос каже, доколе я не спровергну власти начальства мира сего. Чому Він ще Бог века сего? Чому Ісус ще сказав, що хоч Він і його і скинув із неба, да? Чому Він лишився властю на землі? Того, що нам випала така честь в тілі Ісуса Христа покласти крапку. Пам'ятаєте, де скаже, що Він каже, кине все в ноги. А хто його ноги на землі Ісуса Христа? Ми його ноги, ми його тіло. І того ми своє тіло віддаємо або в жертву живу, духовну, або блуду, сатані. Не можете служити двом богам. Ібо одного будете любити, другому не радіти. От і все. А тепер всім нам, я просто бажаю, щоб кожен з нас, він зрозумів тактику ворога. Бо коли ми понімаємо тактику ворога, ми зможемо противостояти, ми зможемо бути озброєні, ми зможемо не тільки собі допомогти, а й тим, хто поруч з нами. Я скажу за себе, я скільки була розділася від духовного оружия, я настільки вже зійшла з престолу, на який я посаджена на небесах, віддаючи, та ладно, Христос вже все переміг. Ну чому тоді я не бачила? Чому ще хвороби атакували мене не просто десь там колись якесь іскушення, а, а так, знаєте, чуть що не щодня. Так само і фінансова сфера, так само і інші сфери. Тільки по одній причині. Тому що я опустила меча, і я опустила, бо я собі казала, та в Ісусі вже все звершено. А Ісус мені каже, я скинув його з престола, тобто він не має власті, він лишився брехун, клеветник, но він ще зараз має до времени написано на землі, даби, ще раз пояснюю, було, було іспитана наша віра, даби було іспитано наше слово. Чому? Бо іменно в слові ми були спітикну, спіткнулися. Іменно слово в Едемі було нарушено. Іменно ми ослухалися Бога. Сьогодні же на землі ми знову стали перед вибором, за ким ти підеш, хто твій пастир, хто твій опікун, хто твій главнокомандуючий, на чиїй ти стороні. І тому, дорогі рідні, благословенні, всякий, хто буде мене слухати, будь ласка, підніміть ваші мечі, озбройтеся, противостояньте дьяволу, і він утече від вас, приближаємося ще більше до Бога, ще більше зміцнюємося в тому, хто ми в ньому, ще більше розуміємо наші права, читаємо наш новий заповіт, бо це заповідано нам, нам, дорогі. Той, хто нас попозорив, того зараз ми позоримо разом з нашим Господом. Господь дав нам таку честь, щоб ми вже не були хвостом, а, а були головою в його тілі. Розумієте? І ми йдемо за ним. Ідемо за ним, у ньому ми все не спровергаємо. Головне, не оказатися, як ті браття, знаєте, що Нападаємо, не розуміючи, хто і що ми, а він каже, ворог насміхається і каже, ага, Ісуса знаю, Павла знаю, ти хто такий. Головне оце, пам'ятати, хто ми в нім, і не боятися, не боятися наступати на всю ворожу сміливо. Я кожен раз нагадую Хейгена. Він каже, ви, мабуть, всі знаєте цю історію, де біс не давав слухати йому откровення від самого Господа. І він е, хотів, щоб Бог запретив, а Бог казав, ні, ні, я тобі дав владу, це ти маєш владу на землі. Я ще, ще і ще більше впевнена, Ісус прийшов і як зернятко посіявся в землю. Ну, в тому плані, що помер, даби розродити таких, як ми, він, мільйони, мільярди. І він сказав, я прийшов розрушити діла дьявола, а нині ви ідіть, наступайте на всяку ворожу силу, бо то, що робив я, будете робити ви, і більше всього будете робити. Ось що, ви знаєте, ворогу дуже це вигодно, щоб в цей час, щоб в цей час, дорогі мої, ми впустили руки і просто сказали, та вже Ісус все, та що я краще Ісуса. Так ми співробітники, так ми співпрацюємо. Так Він все зробив в духовній сфері і хоче, щоб і на небі, як на небі, так було на землі. Він зробив уже на небі і тепер хоче, щоб і на землі. Ось чого чекає весь світ стінає, щоб відкрилися сини. Які сини? Переможці. Переможець наслідує все. Віра наша перемога. Віра. Ось чому я казала, закон духа життя – це віра. Віра. По Слову Боже каже, віруючих будуть сопровождатися і знамення, не невіруючих. Також є ті, хто користується законом віри, як сіяння і жатви, незаконно. Є ті, хто будуть робити чудеса, знамена, але не маючи Духа Божого. Що таке Духа Божого? Мотив любві, завжди мотив спасати, будувати. Я недавно читала Коринфянам, і там так чітко Павло сказав, що я маю владу від Бога на збудування, а не на розрушення. І от завжди треба дивитися, як якась влада, ми зустрічаємося, ми одразу розрізняємо, це на збудування чи це на розрушення. Тому я всіх нас заохочую знову стати як священики своїх домів, священики своїх церков, священики там, де ми поставлені, щоб противостояти всякій ворожій силі, озброївшись, поняти істину, ібо Бог віка сього, він осліпляє уми, він дури людей, що ми не маємо влади, люди то бояться, то ще щось. Він дури по-разному, він навіть дури, от він же обманщик, брехун, і він дури, що вже не треба проти нього противостояти. Ось де ми, як то кажемо, потеряли. Ми тут багато що потеряли. Но Господь сказав, вернися в першу любов. Вернися там, де я тебе поставив. І продовжуємо цей путь божественний з Христом Ісусом, де Він сказав, я не все, каже, покорю под ноги свої, а потім і сам покорюся Отцу, даби був Бог.